Вот такая дырка в крыше после прилета F P V дрона. Це що крыша толстая. Вот так посеченная вся крыша.
Почули такий доб- добрячий вибух. Е, Вийшли, а в окно глянули, воно е, фольга чи щось полетіло, як сніг. Е, Вийшли і глянули, дирка, ну, слава Богу, без пожежі, пожежі, у криші дирка.
Ви спали десь поряд, казали, в кімнаті.
Так, над там, де упала, три, трішки штукатурка посипалася. Діти були у дальніх е, кімнатах, ну, також налякалися, ну, нічого.
У вас кілька дітей, да, дома було в цей час?
Так, двоє. Угу.
А скільки років дітям?
десять і шістнадцять на даний момент.